Ідемо разом спробуємо українську кухню, але у Варшаві.
Додивіться до кінця, там розповідаю про найкрутішу фішку цього місця. Я не знаю людей, які ще не чули про Kitchen in Box. Тут ви повернетесь назад додому за стіл з українськими домашніми стравами. А такого асортименту страв я не бачила навіть у деяких українських закладах. Салати, десерти, у тому числі сирники, голубці, навіть пампушки. Одразу тут можна це все поїсти. Заздрю людям, які живуть в цьому будинку. Тут є мікрохвильовка, мені допомогли підігріти мої страви, і ось мій вердикт.
Я вже спробувала борщ, мені він дуже сподобався. Він, звісно, не такий, як у моєї мами, але по смаку він чудесний, дуже багато м'яса, і він такий трохи солодкавий, тому дуже вам рекомендую спробувати як мінімум їхній борщ. На борщі все не закінчилось, я взяла собі ще котлету по-київськи, і вона дуже смачна. Я прям в шоці, що можна підігрівати, і воно буде смачно. І пюре теж дуже сильно ніжнесеньке, сметанкове, просто як вдома.
Мені дуже сподобалось, цілий пакет я взяла ще з собою додому, бо їжа має великий термін придатності, що дозволяє доставляти її навіть по цілій Польщі. Найкрутіше, що у Варшаві ви можете замовляти собі супершвидку доставку їжі на цілий тиждень. Тобто цілий тиждень не потрібно буде нічого готувати. Це просто мрія. Підписуйся на Kitchen in Box та замовляйте їжу на їхньому сайті.